Одного разу Ісус входив в одне село, вийшло йому назустріч 10 прокажених, що стояли здалека. Вони піднесли голос і сказали: Ісусе, наставнику, змилуйся над нами. Побачивши їх, Він промовив: Ідіть та покажіться священикам. І сталося, як вони йшли, очистилися. Що таке проказа? Ми знаємо, що проказа є і духовна, є і фізична. Зараз світ проказився тою духовною проказою, тою гендерною політикою, ювенальною юстицією, всіми тими збоченнями, через які приходить прокляття. Прокажені люди були прокляті Богом. Тому в Старому Завіті вони жили поза містами, окремо, мали чинити покаяння і молитися, поки не очищаться, Бог над ними не змилосердиться. Що зробили тих 10 прокажених? Вони чекали того, хто міг їх визволити. І коли прийшов Ісус Христос, вони про це просили. А що ми бачимо зараз? Зараз ми бачимо не 10 прокажених, а цілий світ. Але він не чекає Ісуса, він не йде до Нього і не просить про зцілення. В своїй гордості і писі він хоче сказати, що проказа – це є добре. І нехай весь світ буде прокажений. А ми, як християни, належимо Богові. І ми мали дякувати за все, що Бог нам дає, за всі ті чуда. Бог зціляє всіх, хто щиро прийде до Нього. Головне, щоб ти прийшов і визнав, що Він є Бог, Ісус Христос. І визнав, що ти є великий грішник. І тоді Ісус приходить і оздоровляє. І коли Бог оздоровив, ніхто з них не вернувся і не подякував. Коли людина любить, вона дякує. Чому ми тут стоїмо на морозі і холоді? Тому що Ісус Христос прийшов до нашого життя і кожного з нас визволив від якоїсь прокази духовної. В кожного вона була у нас інакша, декому, можливо, і не одна. Але Ісус це вчинив.
Пісня до Ісуса про діла Його святі. Я до Нього пригорнувся цілим серцем у житті. Все віддам я для Ісуса, серце, душу і життя, і навіки з ним зійдуся, в царстві вічного буття.
Як під мурами Єрихоном з вірою і з молитвою підемо в той обхід, будемо мати віру, що Господь зробить так, як в Єрихоні, що ті мури через нашу віру розваляться, що ті демони відступлять від нашої України, і що просвітляться уми наших можновладців, цієї відпалої ієрархії і простих людей віруючих, щоб всі навернулися до Бога, щоб всі покаялися і були спасені. За Бога і за Україну!
Все віддав я для Ісуса, серце, душу і життя, і навіки з ним зійдусь я в царстві вічного буття.